Зайва вага твоя, вона в твоєму випадку пов'язана з тим, що ти не можеш собі дозволити проявлятися в соціумі, немов соціум тебе не приймає, тобі важко проявляти свої таланти в соціумі. І запит твій по грошам в тому числі пов'язаний з обезціненням себе. Відповідно, ти себе обезцінюєш, відповідно, ти не можеш проявлятися в соціумі, тому що для тебе важлива думка інших, да, що подумають люди. І це відразу б'є психосоматично, перше, по зайвій вазі, да, а психологічно по забороні собі на проявлення в цьому світу. Відповідно, перекриваєш свій фінансовий поток. Почуй мене, зараз нам дуже важливо з тобою йти саме індивідуально під ці два запити, тому що вони взаємопов'язані з тобою.
Я не знаю, чому це так.
Зараз уяви себе десь на площі, от на площі, де дуже багато людей. І от ти посередині цієї площі. Навколо тебе дуже багато людей. Як тобі там? Як ти себе почуваєш?
Вони звертають на мене увагу?
Не знаю, сама відповідай.
Ну, коли вони не звертають на мене увагу, мені нормально.
Да, а як ти вважаєш, коли ти проявляєшся через свої таланти, на тебе звертають увагу?
Ну, хтось, да.
Да, і от зараз на тебе починають звертати увагу, ти проявляєшся через свої таланти. Як тобі?
Тут зразу таке якесь не
Угу. Ну, ти ж бачиш, закриваєшся, ти навіть руки в сторону розводиш, тобі хочеться більшою стати, щоб захиститися. Та? Відповідно, як твоє тіло реагує, та? На небезпеку. Що ти більшою? Спостерігай за тваринами, що з ними відбувається, коли якась небезпека. Да? Кішка вона надувається, риба фуга взагалі там раз в 10 збільшується. Це природні програми, які діють в тому числі і у нас, у людей, розумієш? І зайва вага твоя, ось твоя підтвердження твоєї першопричини. Боїшся проявлятися в соціумі, тому що на тебе звертають увагу. А коли звертають увагу, тобі небезпечно. Чому? Ти ж не завжди такою була. Ти що я бачу, в дитинстві ти прям живчик була. Така прям батареєчка. Давай так, ти це ти, тобі 7 років. Як тобі там? От відчуй себе. Просто не думай, відчувай. Ти це ти, тобі 7 років. Як ти себе там почуваєш?
Дивись, мені прийшов випадок. Ми дивилися з дівчинкою порнографію.
Ну, дивилися з дівчинкою порнографію. Що далі?
Викликали маму в школу. І, коротше, мені було дуже стидно від того, що вчителька, ну, створила, ну, прийшов це, по крайній мірі.
Ну, притягнули в школу ви ці карточки з порнографії. Ну, дивилися, ну, спіймали вас, викликали маму в школу, да. Стидно, да. Весь клас дізнався, що ви дивились ці фотокартки. Та відчувай, от зараз відчувай цей стид, як тілом його відчуваєш?
Отут.
Да, і от зараз от відчувай, ти в класі, да, там в тебе мама стоїть, сварить, вчителька сварить, і там заходжу в клас я. І говорю мамі твоїй, вчительки, я кажу, послухайте мене сюди уважно. Да? І діти теж послухайте мене уважно. Да? Нічого поганого вони не зробили. Тому що полова конституція формується у дівчаток навіть трошки раніше, ніж у хлопців, формується десь приблизно з 2 років. Можете поспостерігати, да, за дітьми, там дівчинки у 2 роки, вона вже татові своєму очі там строїть, фліртує з ним, да, вчиться, розвивається. Тому вам зараз там по 7-8 років те, що у вас цікавість до сексуальності, до цієї теми пішла, це нормально, тому що вам батьки не пояснюють, в школі не вчать вас, що це таке, да, сексологія. Тому це нормально, подивились, вивчили. Як реагує зараз вчителька і мама твоя, і діти. І тобі як?
Ну, вчитель вона якось так очі закрила руки.
Да, їй стидно, умнічка, давай от свій стид у той діставай з сердечного центра, підходь до вчительки і віддавай, кажи, це твоє, це не моє. Віддай, просто віддай. Да, віддала?
Ну, не хочеться брати, почекай.
Віддай, віддай, це твоє, це не моє. Віддала?
Так.
Да, зараз тобі важливо проявитися. От зараз от там от мама стоїть, вчителька, діти. Скажи, да, це я принесла картки, да, цікава тема була, да, ну, всі тут діти сіли, подивилися, посміялися. Ще не розуміємо, що це, але щось для нас цікаве. Ну, да, я притягнула. Давай, дерзость. Давай міняємо стратегію реагування, переписуємо її. Давай, дерзость включай. Да, це я, да, цікаво. Да, всі дивились, да, сміялись. До кінця не розуміємо, про що там, але щось цікаве. Да, мама, давай тобі завдання от, розповісти мені вдома. Ти можеш зараз всім розповісти, що це таке секс. Давай, дерзость включай, проявляйся там.
Трохи попускає, але ще все рівно не можу до кінця нема так. Я стараюся, але я до кінця все рівно ще
Давай, дихай зараз, дихай. Давай, прям 4 секунди вдох, 4 секунди видох. Давай.
краще.
Угу. Що тобі ще хочеться там зробити? Яке рішення для себе хочеш прийняти, коли от відчула, що через дерзость, сміливість, взяття на себе відповідальності от проявилася, на всю школу проявилася. Яке рішення тобі потрібно прийняти зараз?
Чути себе і проявлятися так, як відчуваю в цей конкретний момент.
Давай, приймай, приймай. От що зараз в тілові, коли проговорила це рішення?
І бути любою.
Що в тілові, коли проговорила це рішення?
Нема цього.
Да, от зараз зберігай цей стан, зберігай, прям утримуй його, всю увагу на, там прям тут біла енергетика відчую, замість блоку того в тебе розширення пішло, це білий колір. Відчуваєш? Давай, зберігай його, пішли, ти це ти тобі 10, 15, 20, 30, 40. Тут і зараз. Да, і зараз ти там на площі, да, багато людей навколо тебе. Проявляйся через свої таланти. Будь той, хто ти є. Да, і на тебе зараз вся площа звертає увагу. Як тобі?
Ну добре, якось навіть в камеру змахую, якусь жестикуляцію роблю. Щось розказую.
Давай, давай, ти ж психолог, давай, дозволь собі там прям терапію, сесію провести от для всієї площі. Мікрофон в тебе з'являється і давай, на тему, на яку тему будеш говорити? Не думай.
На <laughs> тему сексу.
Умнічка, <laughs> умнічка, да, напрямок, ну, сексологію вивчай, давай, окрім психології. Да, як тобі зараз, коли прям проявляєшся?
Боже, мені добре. Я розумію, знаєш, коли мене зажало? Я коли закінчила курс сексології, я ніяк не могла приступити до екзаменів. Мене просто дратувала ця тема, ти розумієш? Мене дратувала, я через насилля над собою.
Тебе не ця тема дратувала, тебе дратувало всередині те, що ти себе прийняти не можеш в цих енергіях. Ти психолог ще той, давай, проявляй себе. Давай, береш напрямок сексології, ще його розвиваєш в собі і починаєш теж на цю тему працювати, в тому числі з парами. Почула мене?